Напад на іноземця в Одесі. У тридцятишестирічного громадянина Фінляндії четверо зловмисників вимагали гроші. Коли той відмовив, викинули його з балкона другого поверху. Сергій Осадчук продовжить.
Нині він у лікарні на сильних знеболювальних.
Меня целенаправленно выкидывали именно ногами вперед, и один из нападавших поддерживал, чтобы я именно ушел вниз ногами, чтобы именно была адская боль именно в ногах, которая сейчас присутствует.
Так закінчилося його відрядження в Україну. Микола Сидоренко, етнічний українець, має тут родичів, але майже від народження живе у Фінляндії. В Одесу приїхав по роботі, оселився в готелі та пішов у гості до чоловіка, з яким лишень познайомився. Не встиг у нього пробути й години, як, каже, в квартиру вдерлися четверо незнайомців. Накинулися не на власника оселі, а саме на іноземця.
Детали я бы не очень там хотел рассказывать, хотели завладеть просто моим имуществом.
Грошей нападникам не віддав. Тоді вони понесли його на балкон та з другого поверху викинули на асфальт. У цей час перехожих там не було, розповідає охоронець, що чергував на стоянці поруч.
Видел только полицию и все.
А какие-то крики, что-нибудь было до этого?
Я не слышал, честно сказать.
Із розтрощеними кінцівками та переломом тазу іноземця забрали в лікарню.
Він знаходиться на системі скелетного витягування. Ми боремося з набряками, з больовим синдромом.
За добу чотирьох нападників затримали. У поліції кажуть, перед тим, як викинути іноземця з вікна, його шантажували.
Затримана злочинна група, яка скоювала вимагання та побиття іноземця. Четверо одеситів вимагала у іноземця дві тисячі доларів за нерозголошення особистої інформації.
Утім, через що шантажували іноземця – таємниця слідства. Сам він теж мовчить. Твердить лиш, прагне якнайшвидше повернутися додому.
Я думал, что это такой милый портовый город, потому что я в Одессе первый раз.
Нині страхова компанія вирішує, як і коли транспортувати потерпілого до Гельсінкі. У найближчі дні одеські лікарі не рекомендують пацієнту переліт. Після падіння з п'ятиметрової висоти він зможе стати на ноги не менше, ніж через три з половиною місяці. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.